Підписники, в мене погані новини. Побачите, які зараз прямо у цьому відео.
Ми збільшуємо майстерність на 1000%, а потім абсолютно видаляємо її. А також
Нащо було видаляти? Нащо було? Нащо було видаляти? Добавляти, то видаляєте через 2 роки щось, то додаєте нове. І перероблюєте. Ну, слухаю.
Ми введемо рекорди. О, ці хлопці божевільні.
В натурі божевільні. То додають, то через 2 роки удаляють, то додають, то перероблюють. Вообще нічого не зрозуміло.
Тисяча майстерності — це наша найновіша і найдовша подія. Ви повинні збирати очки майстерності, перемагаючи в матчах. Якщо вся спільнота набере 700 мільярдів, ви отримуєте бонус майстерності в розмірі 1000%. Ось як ви граєте без бонуса майстерності. І ось як відчувається гра з 1000% майстерності. Щоб отримати
А стул так брати в руки, це обов'язково когось так бахкать стулом?
Очки, вам потрібно або виграти матч, або стати зірковим гравцем. І пам'ятай, Дрю. О, вау, це майстер майстерності. У майстерності є щоденний ліміт, але для цієї події ліміт буде збільшений. Кожен бал майстерності, який отримує спільнота, піде до шкали події. Але щоб отримати щось з цієї події, ви маєте грати в неї. Грай своєю майстерністю, майстерністю. Так погано, <laughs> легко. Щоб стежити за прогресом спільноти, натисніть на цю нову кніпку в лобі. Нагородами, які ви отримаєте, стануть стардропи, трофейна скринька, легендарний та гіперзарядний стардроп, пін, іконка, титул, а також ще більше бонусу майстерності, включаючи 1000-відсотковий бонус майстерності. І не хвилюйтесь, дітки. Воу, косметику ви отримуєте після закінчення події. Я знаю, про що ви думаєте, чому видаляють майстерність, куди діваються мої ресурси і що таке рекорди.
Так. Нащо видаляти титул?
Це пояснено в цьому пості в новому розділі, але якщо ви ще не навчились читати, ось коротка версія. Більшість нагород з майстерності підуть на переробку трофейної дороги. Що? Переробка трофейної дороги? Ми зробимо її кориснішою для нових гравців. Тобто ви востаннє можете отримати ресурси з майстерності, а коли з'явиться нова трофейна дорога, що? Ви зможете отримати ще кращі нагороди, які ви ще не отримали. Косметичні нагороди майстерності, такі як пін, іконка та титул, ви й надалі зможете отримувати, але їх буде перенесено в рекорди, про які ми розповімо в новому Бравл Talk. Усі ці зміни, включно з вилученням майстерності та закінченням цієї події, відбудуться в наступний день оновлення. Ось вам порада. Якщо ви прагнете прогресу, апніть бійців до третього срібла, бо елементи косметики ви зможете потім отримати з рекордів.
А якщо мало часу, розставляйте пріоритети на майстерність міфічних і легендарних бравлерів. Подія починається прямо зараз.
Так, нічого, що вже мало часу. От все, завтра видаляють титули. Так от, беруть і видаляють. Так, все, заходимо в Brawl Stars. Так, загрузка починається. Що ти либишся, Кленсі? Що ти либу тянеш? Я питаю, що ти либу тянеш?
Ти знімаєш?
Да.
З камерою?
Без. Thank you, why you say Так. Приглашаю sister. Так, що будемо грати?
Я не знаю.
Броул бол може.
Ні.
А чо?
Ні.
Столкновение?
Да.
Так і знав. Ой, ё. Так ми ж слємось.
Я і так, і так сильніше, Максим.
Ладно.
Я просто ну,
Яке берем, парне чи тріо?
Обычно.
Парне, хорошо.
Я не вмію в твої тріо грати.
Окей, зараз я буду апати титул на Леона, потім на Єву, потім на Бонні. У мене вже є золотий титул на Леона, треба його доапать, потім на Єві, на Бонні. А, скільки надо бада зробити.
Скільки?
Так,
Що це таке?
Цемс.
Мені кажется, мене уб'ють.
Ми вже слімось так по повній програмі. Я не успію титул на Єву забрати, на Бонні забрати теж не успію. Нічого я не успію.
Як грати в це?
Де-де-де-де. Диви, яка тупа Колет. Вона мого клона вбила.
Як в це грати, Максим?
Ти що? Уже зовсім?
Помогите.
Давай, давай.
Що давай?
Прогресируй.
Нормально я прогрессировала.
Так, я.
Ну,
Фу, ми виграли.
хотя б так. Так, ребят, я апну титул. І зараз я никогда. Легендарний дроп! Шо? І мій випадає скін на Френка. Фіговий Френк називається скін. Все. Ти що мег взяла? У мене титул паранира. Зараз я сфоткаю. Я сфоткав титул. Приступаем на следующих персонажей. Так, ребята, я уже апнул серебро. 300 очков силы, погнали дальше апаться. Ты живешь?
Да, все в порядку.
Ну, живий.
Я розберусь.
Живий. Катя!
Ну, пішла. Це моя проблема.
Я понял.
Їх прийшли на
Ну, всім кінець, всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, з вами був Максим, всім пока!